Персики нектарини посаджені осінню, як я навесні показував, що пустили листочки, зупинились трошки в рості. Ось такий їх стан. Це практично всі, один там плюс-мінус краще йде в порівнянні з тим. Трошки призупинились в рості. Ну, чекаємо ще. Є в мене цей персик, що з проблемних. Обрізочку проводив. Та я от думав, що це персик з агромаркета. А то так дивлюся, зав'язався один плодик. <laughs> Щось він на нектарин схожий. Люблю я нектарин. Но персик мені подобається краще. Ось таку маю ситуацію. Хтось помилився, мав бути персик посол милу, ми, посол миру чи кондор, а отримав. Ну, будемо бачити, якщо виживе плодик цього року, побачимо, що у нас вийшло. Дякую за увагу.